Зіткнувся з таким явищем, як е, сказати, емоціональна, емоціональний голод. Во. І або ще я б сказав би краще, і емоціональний голод, і емоційна якби глухота, сліпота і німота. Тому що людина дійсно, ну якби меме, але не може нічого особливо видати по емоціям. І давайте так, нас обманули. Нас жорстко обманули тим, що нам сказали, що емоції залежать від якогось там ендорфіна, тимбраміна, шампаміна і прочого біміна. Це все ББ, тому що саме емоція викликає появу отих всіх речей в тілі. І намагання через тіло викликати емоції — це просто все одно, що, не знаю, поливати листя в намаганні полити дерева. Да, якби це, як то сказати, намагання наростити мускулатуру, намазуючи крем білковий там, чи не знаю, чи м'ясом мастити шкіру. Ну, бо то так не працює, просто так створений цей світ, всесвіт і людська природа. А нам натягують сову на цю штуку для того, щоб сказати, продати черговий якийсь гормональний препарат. Тому не ведіться, є правильний шлях, є правильний, але про це далі.